Володимир – місцевий житель. За словами чоловіка, він не ходить під дахами будинків, тому що на дахах утворились бурульки.
Просто я під ними не ходжу.
Я пильную себе і ходжу тільки вдень.
Їх нема в наличии, бурульок, немає їх.
Я не помічав, ну, повинні вбирати.
Ага, ніяких у вас ситуацій небезпечних не було цьогоріч?
Ні, ні, ні. Цьогоріч взагалі, слава Богу, не було.
Андрій Гуменюк, начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради, розповів, що бурульки з дахів повинні прибирати власники приміщень та співвласники багатоквартирних будинків.
Вже написали листа стосовно того, щоб, а, якщо є можливість їх, перше, ліквідувати, тобто, в принципі, для цього, ну, якщо це житлові будинки, керуюча компанія, якщо в неї є техніка, вона це може зробити самостійно, якщо ні, треба знайти компанію, яка по договору допоможе їм це зробити. Те ж саме мають зробити голови О С Б Б. Якщо немає можливості збити, ці місця мають бути огороджені червоною стрічкою з надписом «Обережно бурульки» для того, щоб наші мешканці, ну, скажімо, бачили це і обходили стороною.
За словами Андрія Гуменюка, до міської ради житомиряни не зверталися з проханням прибирати бурульки. Проте він бачив публікації у соціальних мережах.
Ми дуже активно дивимося соціальні мережі, і там з'являються ситуації щодо бурульок. Хочу сказати, що треба звертатися до нашого міського інформаційного центру. А ми вже, в свою чергу, реагуючи на ті заявки, на ті звернення, співпрацюємо з керуючими компаніями, з головами О С Б Б, допомагаємо їм вирішити цю ситуацію. Ну, або ж кажу, як є, якщо не можемо допомогти і вони не реагують, ми їх заставляємо це зробити. У нас є муніципальна інспекція в тому числі, є, ну, скажімо, адміністративна відповідальність.
Андрій Гуменюк сказав, що якщо голови управляючих компаній, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків чи балансоутримувачі відмовляються прибирати бурульку, вони можуть отримати штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Павло Піщулін, директор товариства з обмеженою відповідальністю керуючої компанії «Коменерго Житомир», сказав, що шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року працівники організації знімали бурульки за адресою вулиця Бердичівська, дев'яносто п'ять.
Наші працівники знімали бурульки. Ну, самі побачили, да, там такі скатна криша, що воно. Буває, що вже ми бачимо, що вже там критично. Либо мешканці дають, да, звернення, заявки. Є у нас цілодобова диспетчерська служба. Ми залучали своїх працівників, да, свою автовишку. Хлопці позбивали, познімали.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.